Ну що ж, друзі, як анонсували, сьогодні говоримо про те, що відзначається на календарі, звичайно, не без того, що ми і транслюємо ту ситуацію, яка відбувається зараз в Україні. Наразі наша розмова про кращих друзів. Сьогодні, 8 червня, якраз відзначається День кращих друзів. Ви можете сьогодні якось привітати своїх кращих друзів, нагадати їм про те, що вони є для вас дуже цінними. Ну, а незалежно від того, жінка ви чи чоловік, мати друзів – це дуже добре, особливо в такий час, коли потрібна підтримка, потрібна опора. Ми її шукаємо в різних аспектах нашого життя. Сьогодні говоримо про те, чому кращих друзів так мало. Взагалі про роль друзів в житті, як зберегти дружбу крізь роки. З нами в студії Ольга Гулей, психологиня, також працює в методі гештальт-терапії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, раді, що ви до нас завітали.
Добрий ранок. Взаємно.
Ну, власне, про друзів, ну, мені здається, можна говорити дуже багато, і глядачі всі мають друзів, і ми всі маємо друзів. Однак, як там нам розрізняти якусь градацію, так? <laughs> Хто мені кращий друг, хто не такий хороший друг, хто просто товариш і так далі, бо ми так узагальнюємо. Друзі, друзі, друзі. Ну, і найперше, взагалі, наскільки важливо для людей мати поруч із собою іншу людину, яку ми можемо назвати другом?
Це достатньо важливо, бо еволюційно так склалося, що людина, вона соціальна істота. Ми завжди були з людьми, нам важливо бути в контакті з людьми. І раніше, ну, в прямому сенсі цього слова, наше виживання залежало від друзів, від побратимів, від тих, хто поруч.
Угу.
Тому це було прям життєво необхідно. Зараз оце навантаження такої безпосередньої підтримки, там, поспостерігати за вогнищем, поки я там ганяюсь від тигра, оце все на друга вже не покладається, тому що зараз життя, воно значно більш безпечне і стає все більш таке, ну, індивідуалізований стиль життя стає. І тому лишається таке питання, а для чого друг? І коли це питання піднімається, і ми бачимо, що практично прибираються оці функції підставити плече, бо не так багато ситуацій, якщо спробувати не брати до уваги ситуацію з війною, тому що тут ситуацій багато, коли треба підставити плече, а в принципі мирний час, якийсь нормальний час, то на друга залишається, ну, дуже багато приємних, прикольних речей.
Угу.
Це якесь проведення часу разом, це якесь гарне Резонування цінностей, відчуття, що о, класно, не один я так думаю, і ну, ніби як щастя множиться, коли ми разом з другом.
Угу. Ну, але це не піде в такий ключ, що, в принципі, дружба буде у нас асоціюватися тільки із приємним чимось, і коли вже якісь негаразди трапляються, ой, ні, до цього ми не готувалися, ми готувалися класно проводити час, ми готувалися разом спільні теми класні обговорювати і так далі. Тому що якщо ми дійсно говоримо, що вже такої підтримки, як колись там нам була потрібна, ми не відчуваємо, то в реальності, якщо ми раптом стикаємося з труднощами, ми можемо опинитися самі в такому випадку. Як виховувати ось цю частину також, попри те, що у нас
Ну... Угу.
хороший час разом?
Ця ймовірність, вона завжди є. І знаєте, є така приказка, що друг пізнається в біді. Я би сказала так, що рівень вашої близькості, він пізнається в таких непростих ситуаціях.
Угу.
Бо друг пізнається не лише в біді, а й в радості. Оця ступінь близькості, вона, ну, чим ми ближче, тим нам видніше, так? І тим нам видніше, наскільки справді людина може порадіти за нас.
Угу.
Чи не стає їй боляче, наприклад, від нашого успіху. І так само в біді, наскільки людина може, можливо, не допомогти, тому що не завжди можна допомогти, не завжди є той інструмент, яким можна допомогти. Але бути поруч, висловити якусь підтримку, ну, в тій формі, в якій вона вам потрібна, ось це ви можете побачити на таких ситуаціях, які складаються на практиці.
Угу. Так, дякую.
Як взагалі зрозуміти, що це насправді твій кращий друг, тому що є різні люди, є люди, в яких дуже велике оточення через там роботу, якісь моменти. І де тут вирізнити от справді, що це, ну, просто друг, а це справді кращий друг, на якого можна покластися?
Угу. Я би сказала так, що основним є ваші відчуття.
Угу.
Ну, ви відчуваєте, це кращий друг чи не кращий. Єдине, я би хотіла, ну, не те, щоб хотіла, я не можу не прикопатися до цього слова «кращий друг».
Добре.
Бо ніби як кращий – це про якесь порівняння.
Угу.
Є друг кращий, а є друг гірший.
Не краще.
Ну, як би вам було, якби ви дізналися, що ви гірший друг порівняно з кращим? Ну, не дуже приємно. Можливо, доцільніше говорити про близькість, ближчий друг.
Угу. Угу.
І це вже більш якось, ну, тепліше слово. Це про те, що, ну, дійсно є різний рівень близькості, і з кимось ми дружимо про походи в кіно, і це нормально, бо у нас там цінності резонують, ми однаково їмо попкорн або однаково дратуємось, коли люди там розмовляють, наприклад.
Угу.
А є інший рівень близькості, коли ми можемо і про це, і про це, і про це.
Угу.
Я би про близькість говорила.
Угу.
І тут ви відчуттями своїми відчуваєте. Причому це завжди взаємне, завжди взаємне.
Угу. А як, ну, от бувають такі ситуації, коли є, наприклад, друзі, да, ми сказали, що є друзі, з якими в кіно сходити, з якими там класно час провести, і є близькі друзі, з якими можна поділитися чимось сокровенним. І мені здається, що інколи буває таке, що от якраз таких близьких друзів, з якими ми ділимося якимись душевними перипетіями, ми не часто враховуємо, щоб якраз таки сходити в кіно і класно провести час. Тобто ми тусуємось з одними друзями, а коли нам потрібно там виговоритись, нам боляче, ми звертаємось до близького друга. І інколи я навіть стикався з таким, що ображається, от чому ти тусуєшся там постійно з тими, а мене не запрошуєш? Ну як? Ну ти ж мені ближче, я ж з тобою от про душевні розмови, про довіру і про так далі. Ну тобто якось обділений, от ви кажете, друг пізнається не тільки в біді, але й в радості, і тут виявляється, що друг обділений цією радістю. Як правильно будувати саме ось в цій градації, про яку ми говоримо, ближчий друг, просто друг, товариш, так, як нам і на практиці це, як це правильно сказати, будувати, так, якими ці стосунки мають бути на практиці?
Будувати стосунки.
Ну, складне питання насправді. Але, знаєте, в тій точці, там, де близький друг каже, що я нібито близький, а зі мною тільки про болі говорять, а тусуються з іншими, виникає питання, чи справді це дружба?
А що це тоді може бути?
Знаєте, зараз це може прозвучати досить нем'яко, і, можливо, у когось піднімуться почуття якісь складні. Якщо у когось з глядачів піднімаються якісь складні почуття, покопайтесь в цій темі, можливо, там щось є про вас. Дружбу часто плутають з використанням.
Угу.
І дійсно є така тема, що ну, хтось дійсно прямо каже, що мені потрібно, ну, мати побільше друзів, тому що раптом що? Ми зараз краще будемо дружити, будемо мати якісь нормальні товариські стосунки, тому що раптом що я зможу звернутися.
Угу.
Я розумію, що буває раптом що, але а раптом не що, а раптом це що не станеться, тоді що? Ця інвестиція в дружбу була марною якоюсь. Тому дійсно, дружба – це ж та близькість, там, де ви обмінюєтеся якимось, ну, закриваєте якісь свої потреби. У когось дійсно потреба тільки в кіно разом ходити, у когось потреба тільки обговорювати складне, а у когось і те, і те. І коли хтось говорить про свій умовно голод психологічний, що так, зі мною говорять, супер, але в кіно зі мною не ходять. А чого так?
Угу.
Тоді дійсно цей друг, якого зачепило, він може це принести в контакт. І інший друг уже Будучи чесним з собою і з цим другом, прислухатись, а чи справді я хочу, ну, ходити, вислуховувати, чи це ну, справді бажання, чи справді я хочу ходити в кіно.
Вислуховувати там.
І тут можна просто звіритися, бо дійсно, ну, справді є різний рівень близькості. І це нормально. Просто тут треба бути чесним одне з одним, і все буде гаразд.
Угу. Мгм. Тобто я теж маю, в принципі, право оцінити мої стосунки з іншою людиною, її ставлення до себе і, можливо, інколи зробити не дуже приємні для тої людини ну, там, висновки, кроки. Тобто, якщо відчуваю, от як ви кажете, поплутані поняття дружби з використанням, то і якщо це на мене впливає негативно, то можна мені теж робити крок, що там уникати <laughs> цієї людини чи щось таке.
Ну, ви можете, стосунки – це завжди про звіряння. Ми постійно звіряємось, наскільки ми актуальні одне для одного.
Угу.
І тому ви можете говорити про свої почуття, не те, що можете, це дуже бажано і дуже рекомендовано говорити про свої почуття. І ви можете звірятись, бо дивіться, якщо вам в якійсь точці некомфортно, швидше за все і іншій людині теж якось не дуже.
Угу.
І просто, можливо, треба переглянути, як ви взаємодієте. Ну, це нормально.
Так, цікаво. Трішечки вже не таке примітивне розуміння товариства, дружби і таких ось речей.
Ну так, багато думок особисто в мене зараз. Ти сказав про те, що ти можеш бути в цій позиції так, що ти йдеш до когось виговорюватися, а з іншими ти проводиш веселий час.
Угу.
А є таке, що це до тебе можуть приходити виговорюватись, але потім без тебе цей час проводять.
Ну так.
От тут теж цікаво, як якщо, наприклад, я можу це простежити якийсь певний час, там півроку, рік, от така дружба з людиною.
Угу.
Чи варто якось говорити про те, що, друже, ну, якби я рада <laughs> там тебе завжди слухати, але ну, от як бути тут, якщо мені, наприклад, мене це тригерить?
Чесною бути.
Ну, хороша відповідь.
І я бачу, що ви так посміхнулися, і я посміхнулася, це дійсно може бути непросто. Але чесною бути, передусім з собою, для чого я слухаю?
Угу.
Справді, що я таке беру? Хтось справді отримує насолоду, ну, це таке слово не дуже підходить, ну, якось тішить його, що він підставляє плече. А хтось слухає в надії, що, ну, зараз я послухаю, потім у людини розвиднеться ситуація, і ми підемо гуляти.
Угу.
У людини...
Або я теж щось йому своє скажу, а буває таке, що людина виговорилася, і ти такий, ну, а в мене там теж, так, поговоримо ще про це.
Ага.
І так хоп, <laughs> і ти залишився невислуханий.
Ага.
Ну, таке ще буває.
Так. І тоді піднімається питання, знаєте, яке, а про що ми дружимо?
Угу.
Справді.
Так.
Дуже цікаво. А чи є якісь поради для того, щоб от, можливо, хтось зараз на початку дружби з кимось, можливо, це вже дружба, яка триває роками. Як підтримувати от хорошу дружбу, таку екологічну, як зараз кажуть, щоб справді, якщо ми бачимо, що ця людина нам імпонує, вона нам по цінностям дуже близька, і хочеться зберегти цю дружбу крізь роки, от і чи є якісь тут принципи, якісь поради, на що звертати увагу?
Дружба, як і будь-які стосунки, вона потребує вкладень.
Угу.
Оце слово, яке кажуть, дружби, стосунки – це робота, це справді робота. І при цьому, і знаєте, як звіряються це стосунки, ну, від душі дружба, чи це щось інше? Коли ця робота вам в кайф, в насолоду. Що таке робота? Це приділити час, приділити, можливо, десь свої вуха, десь увагу, пошукати точки дотику, пошукати, які фільми нам подобаються, як час ми любимо проводити, знайти в своєму щільному графіку час. Ну, це буває непросто, і це дійсно робота. І справді з'ясувати оці стосунки, що мені мало розваг, або мені мало твого слухання. Бути щирими – це також робота.
Угу.
І коли оця робота пророблюється, тоді дійсно виникає, ну, більша близькість і більша дружба. Ну, і ще я би сказала, що бачити в людині іншу людину. Це таке щастя, коли тобі дозволяють бути собою.
Угу.
Коли ви дозволяєте іншому бути собою у вашій присутності, і вам це окей, ну, тобто ви приймаєте іншу людину, і інша людина так само робить навзаєм. Слухайте, ну це прекрасні стосунки.
Угу. А як так відбувається, що у деяких людей дуже сильна прив'язка йде до друзів? Тобто реально вони дуже болісно відчувають, якщо людина віддаляється, або якщо припиняються дружні стосунки, там вони, наприклад, тривали багато років, тобто людина вкладала, щоб саме мати постійно там друга на все життя, умовно. А є люди, для яких змінювати друзів, ну тобто треба десь там змінити місце проживання, залишити цих друзів, для когось це буде, це ж мої друзі, а я їду десь далеко. Тут залишили друзі, туди тільки приїхали, вже обзавелися новими друзями. Тобто значно легше людині от в цьому плані. Чи це означає, що людина не вкладає ніяких цінностей в дружбу, якщо вона так легко може змінити одне коло на інше через якісь обставини?
Знаєте, не думаю, що про невкладання це щось говорить. Це більше про те, наскільки у людини прив'язаність працює. Щоб не вдаватися в якусь таку нудну теорію, є різні типи прив'язаності.
Угу.
Хтось більше прив'язується, хтось менше. І, ну, це нормально. Є ще такі речі, що окрім стилю прив'язаності, є ще така річ, коли дружба – це про, знаєте, як пазлик, як така спроба компенсувати, я дозаповнюю тобі цей дефіцит, а ти дозаповнюєш мені цей дефіцит.
Угу.
Це те, що ми говорили про використання, але все-таки це, ну, справді жорстке слово і може когось добряче тригернути, можна назвати це словом функція. Ну, справді, ніби як, знаєте, як, ну, коли там важко йти, підперлися плечем, я йду правою ногою, ти йдеш лівою ногою, і ми разом дійшли.
Угу.
Це нормально, це добре, але не весь час так відбувається. От. І інколи люди заводять собі друзів для того, щоб ось попідпирати собі з усіх боків, знаєте, ніби як постворювати собі опори.
Угу.
А коли ми створюємо собі якісь опори, дуже потребуємо їх. Коли вони зникають, ми залишаємось з собою. І нарешті бачимо, а я опорний, а я можу на себе покладатись, чи мені раптом стало так самотньо, чи там нудно з собою виявляється. Не можу з собою в кіно сходити, не дивлюсь фільми через те, що немає оточення.
Угу. Так, дуже важлива тема. Мені колись поставили питання, там, а які там ти фільми там любиш ходити, дивитись? Я кажу, та мені все одно, мені головне, от, щоб була компанія приємна. І людина питає, а тобі не цікаво проводити час з самим собою? Я такий, упс, <laughs> оце питання. <laughs> Да.
І справді так ніколи не думав про це.
Угу, так.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. От реально я розумію, що це така значна частина нашого життя, де тут можна з усіх сторін, от в кожній вашій відповіді у мене особисто ще декілька питань, але
Ставте їх, мені цікаво.
Так.
за браком часу не можемо їх всіх обговорити.
Так.
Але розуміємо, що тут я дуже пам'ятаю, як ви десь, напевно, перший раз, коли ми з вами говорили, ми говорили про дітей, про чи дозволяється там виховання фізичне дітей в плані того, щоб десь покарати.
Покарати, так?
І ви таку річ сказали, що бар'єр людини – це її шкіра, це тіло. Я це так добре запам'ятала. І зараз я розумію, що коли в стосунках з друзями ми також і поважаємо їхні бар'єри, ми дозволяємо їм бути такими, як вони є. Наскільки це круто вміти зараз, тому що насправді ми ходимо своїми думками і хочемо всіх зробити під себе, от, тобто зручними. Але от мені здається, це вищий такий рівень дружби, коли ти бачиш друга, ти бачиш, можливо, те, що ти би хотів змінити, але ти його приймаєш, ти любиш, підтримуєш. Дякуємо вам. Нехай буде успішна ваша робота, консультації, все, що ви робите.
Дякую вам.
Друзі, в нашій студії Ольга Гулей, психологиня, працює в методі гештальт-терапії. Говорили про друзів. Можна говорити про це дуже багато, але сьогодні давайте просто нагадаємо собі, що вони у нас є, нагадаємо їм і будемо цінувати.